Чернігівців шокували квитанції з оплати за природний газ у січні. Суми значно більші, ніж у попередні місяці, і роз'яснень чому немає. Люди стали масово звертатися до Чернігівгазу. Як пояснили на прес-конференції журналістам представники цього відомства, причина у зміні постанови Кабміну. Є чотири групи залежно від обсягів споживання. Щороку проводиться перерахунок, і якщо людина споживає більше, її переводять на вищу категорію. І відповідно за кожен кубометр газу вона платить більше.
Если человек уменьшил потребление и перешел с одной ценовой категории в другую, ему делался перерасчет, и те деньги, которые ему пересчитывались, уменьшались, оставались на лицевых счетах в счет погашения будущих платежей. Если человек как бы э, в силу обстоятельств перебирал и переходил с одной категории в большую категорию, то ему до, досчитывалась эта сумма этих денег за предыдущий год, и цена уже устанавливалась исходя из того объема, который он потребил. Эту сумму денег он должен был оплатить в течение трех месяцев, то есть законодательством предусмотрено было э, как бы отсрочка платежей.
Не допускати контролерів до свого приміщення теж не варіант. У цьому разі розрахують за нормами, що прописані у положенні Кабінету міністрів, а це може бути більш витратно.
Більша частина споживачів, які звертаються, це ті споживачі, ті споживачі, які скривали дані куби, дані куби о, в, рок, е, в тих роках, коли був перерахунок. Вони не допускали наших кра- е, контролерів. Вони саме занижали показники, аби залишитися у мінімальній категорії. Е, Цей розрахунок на сьогоднішній день дає змогу е, розрахувати ті необліковані дні, які споживачі нам не допоказували в прошлих роках.
Як запевнили журналістів на прес-конференції, у Чернігові на вищу категорію оплати перевели близько двох тисяч споживачів. Якщо у вас є запитання, а працівники Чернігівгазу не надають інформацію чи спілкуються з вами некоректно, телефонуйте на телефон довіри шістдесят чотири сорок два дев'яносто сім. Якщо ж ви не згодні з перерахунками, можна звертатися до суду.